Пані Ірино, усім нам відомо, що війна створює дуже великі обмеження, які не оминають і сферу культури. І саме тому у багатьох постає питання, а чи на часі взагалі гумор, як ви вважаєте?
Коли вперше після початку повномасштабної, а ми з мамою виїхали в Болгарію, ну там був момент, коли вивозили діток, і я забрала маму, виїхали. І коли мені худрук зателефонував через місяць і сказав, в березень, в квітень, да, він каже: Іра, якщо ти повернешся, я запущу тур. Через 7 хвилин у мене вже був зібраний чемодан, і я поверталася в Україну. І тільки тоді, коли перше місто це було Житомир, коли ми сіли в бусик і їхали з виставою, я їду, і в мене почалася оця істерика і сльози, як я зараз в цей момент можу жартувати. Але я вам скажу так, що коли закінчилась вистава, це була вистава «Медовий місяць», включили світло в залі, і я в залі побачила військових, які встають і аплодують. Я сказала, що, мабуть, мені зараз треба просто розпластатися на цій сцені, тому що це я вам аплодую. Вони потім зайшли в гримерку і сказали: дякуємо, що на 2 години даєте нам забути про те, що зараз іде цей страшний час. І от вони саме дали зрозуміти про те, що гумор зараз настільки на часі, настільки нас легко ввести в горе, печаль, в грусть, але ті тварі цього не доб'ються. І заставити зараз, ну от я прям назву слово, це заставити зараз сміятися, це дуже важливо. Молодих, малих, старих, середніх, чоловіків, жінок, військових, волонтерів. Для них це дуже треба.
От саме моє друге питання було в цьому руслі, як ви себе почували в перший момент, коли вам довелося виступати і піднімати гострі теми перед військовими або, можливо, полоненими?
Важко.
От.
Важко, важко. І це як і від театру, так і від кварталу. Ми дуже багато з хлопцями їздимо на допоміжні якісь заходи, десь виїжджаємо в частини. О, звісно, які проблеми. Пробігайте бігом, не стримуйтесь. Щось мені щас подарять. Тару-рару-рару-рару-рару-рару-ра. <laughs> Дякую. Отак от я і заробляю. <laughs> Я повторюся знову ж, бачити посмішки на обличчях людей, які зараз це роблять. І знаєте, якось в Харкові мені задали питання, чи не важко виступати саме перед такими? Якщо ми можливо, до повномасштабної, чи взагалі до війни ще з 14-го року в житті мало бачили янголів, то зараз вони сидять в цих залах. Ті люди, які мають великі життєві ситуації, як і всі, але вони ще і допомагають іншим, це янголи. І вони зараз живі серед нас.
А як змінилося життя театру, от акторів після повномасштабного вторгнення?
Ну, у нас багато, у нас же є і студія при театрі імпровізації, де ми навчаємо, і дуже багато студійців. Тобто не всі стали акторами, десь хтось пішов собі іншу професію, інше життя. Але дуже багато людей, яких ми знаємо, що на сьогоднішній день вони захищають нашу країну. І розуміння того, що ти знав людину тут, багато якого нема, на жаль. І ти бачив цю людину тут веселою, прекрасною, яка приєднується до мистецтва.
А тут ти несеш квіти, і є така традиція, на кладовищі проходять останні оплески проводження актора. Тому це змінило дуже. Це у всіх прискорило ритм життя, і як в сьогоднішній виставі було сказано, цінувати кожну хвилину.
Я вам дуже дякую.
Дякую.